Огляд на нову колекцію Jelly від Glambee. У ній представлено всього чотири продукти, але виглядають вони дуже цікаво та красиво. Перший – це бальзам желе для губ у двох відтінках. Текстура у продукту не желейна, а от пакування як у справжнього желе. Пахне він приємно цукерками, а також у комплекті є аплікатор для нанесення. Наступний продукт також для губ у неймовірно красивому пакуванні. Я думала, що це олійка для губ до тих пір, поки вдома не розпакувала і не нанесла на губи. Вона почала пекти, і тоді я вже побачила напис, що це плампер. Мене це засмутило, бо плампери я не люблю, а пакування таке красиве, що хотілося б його носити з собою. Мені воно так сподобалось, що я купила усі три відтінки. Добре, що встигла розпакувати тільки один, бо тепер не знаю, що з ними робити. Наступні желейні тінтуючі рум'яна у трьох відтінках. Їх я не сводчила, бо не хотіла ходити з плямами, та і тестери виглядали не дуже. Такі рум'яна уже є в багатьох брендів, і їх мало хто любить, бо їх важко наносити. І четвертий продукт у колекції – це прозорий фіксуючий гель для брів. У комплекті є двостороння щіточка з гребінцем, а у самого продукту щіточка силіконова. У коментарях пишіть, чи сподобалась вам ця колекція та чи захотілося щось купити.